У тернопільських храмах посилено моляться за український народ, мир і спокій у державі. Після кожного богослужіння в церквах люди в цьому наміренні відмовляють три молитви «Отче наш» та три «Богородице Діво». Священики просять посилено молитися і вдома.
Три рази Отче наш, три рази Богородицю після кожної служби Божої і в приватний спосіб, щоб кожна християнська родина, щоб практикувала і, власне, була запроваджена в сім'ї, і просто по робочих місцях, хто де може, як, щоб звертатися і просити Божої ласки.
Дома ввечері з дітьми спільно молитву Вервиці, молитву молебна прочитати. Тобто спільна молитва в нас є дуже сильною. І я думаю, що сьогодні ми повинні саме об'єднатися в молитві, всі українці.
В архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці в Тернополі щодня о тринадцятій годині за український народ відправлятимуть молебен, а ввечері після служби Божої о вісімнадцятій годині відбуватимуться молитовні чування.
Запрошую всіх до спільної молитви. Нехай Господь Бог прийме саме соборність, об'єднаємося в молитві. Цього так само просить наш патріарх, і цього просимо ми, наших вірних. І, можливо, більше такої любові, взаємоповаги, толерантності один до другого. Це повинно бути видно, що ми просимо, а коли щось просимо, то Господь Бог повинен бачити, що ми достойні це прийняти. Бо якщо просимо, а не міняємось, якщо просимо, а не стаємо кращими, Господь Бог нам нічого не дасть. Тому так, також запрошую всіх нас до великої взаємної любові, бо саме Бог є любов, і в цій любові Він нам дає і забирає. Ну, зараз маємо ситуацію, яка є складною, але віримо, що Господь Бог це все змінить на краще. Тільки треба бути всім разом.